Протягом дев'ятнадцятого-двадцять четвертого серпня мешканці Івано-Франківщини зустрічаються з відомими легкоатлетами області у своїх населених пунктах. Спортсмени долають надмарафонську дистанцію вздовжки п'ятсот сорок кілометрів протягом майже шести днів. Фінішуватимуть у Івано-Франківську під час урочистостей з нагоди святкувань Дня Незалежності України. Про готовність двадцяти п'яти бігунів, про особливості надмарафону та маршрут йшлося у ході прес-конференції, що відбулась за кілька днів до старту.
Ми формуємо групи по силі підготовці, тобто ми збираємося перед самим пробігом, визначаємо п'ятірки спортсменів, хто з ким, кому зручно з ким бігти. Відповідно, на ті групи сильніші, перші дві ми надаємо більше навантаження. Молодші групи, вони біжать меншу кількість кілометрів. Відповідно, коли групи змінюються, ми відразу задаємо. Ви біжите зараз, наприклад, вісім кілометрів. Все вони знають, і вони біжать цей етап. Таких етапів в день може бути три, чотири, інколи й п'ять, в залежності від протяжності траси. Траса пробігу фактично не змінюється, всі дні, як ми бігали, так і буде далі. Єдиний цікавий момент в тому, що в нас найдовший і найскладніший день – це третій день, коли ми будемо долати дистанцію з міста Косова до Надвірної. Це сто двадцять один кілометр, це гірський етап. І там якраз ми побачимо наших атлетів, хто з них на що здатний.
До учасників під час марафону приєднаються олімпійці.
В цьому році у нас нема надзвичайно титулованих атлетів, тому що більшість з них перебувають на змаганнях і навчально-тренувальних зборах. Дехто з них в даному етапі відпочиває, мається на увазі наші олімпійці. Але на час пробігу до нас прибуде учасниця Олімпійських ігор в Афінах Неля Непорадна, учасниця двох Олімпійських ігор в естафетній команді Ірина Олійник, ви її знаєте як Ірина Шепетюк. Оцих двоє атлетів будуть з нами під час пробігу в цьому році.
Учасники пробігу – члени Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області, чемпіони України та міжнародних змагань, кандидати та майстри спорту. Про хід ключового легкоатлетичного заходу Прикарпаття надаватиметься інформація у спеціальних спортивних програмах та новинах на вежі, оскільки традиційно надмарафонців протягом шести днів супроводжує знімальна група тижневика «Івано-Франківськ спортивний». Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту спільно з міським дитячим спортивним клубом «Ластівка» впродовж періоду шкільних канікул організовує змагання з різновидів спорту та рухової діяльності для дітей міста. п'ятнадцятого серпня розпочато новий цикл спортивних забав для дошкільнят та школярів. На території парку поблизу вулиці Хоткевича спортзабави зібрали чотири десятки школярів та десять дошкільнят.
Всі ми знаємо, що зараз канікулярний період, Діткам дуже хочеться кудись себе подітись. І от одна з форм такого активного дозвілля сьогодні ми проводимо, організовуємо такі спортивні рухливі забави для діток. Діти вже наші починають звикати до подібних заходів, і сьогодні їх достатньо.
Це фактично продовження нашої програми «Олімпійське літо». Ми проводимо черговий захід. Цього разу це мікрорайон парку відпочинку поблизу вулиць Хоткевича, Паркова. Тут в мікрорайоні достатньо багато дітей. Ми помітили, що багато дітей відпочиває у різних куточках цього парку. Зробили багато оголошень, і сьогодні ми маємо достатньо велику кількість хлопчиків і дівчат, які змагаються в наших спортивних забавах. Ми цього разу урізноманітнили вправи, врахували і категорію дошкільнят, які теж з великим інтересом приймають участь в посильних для них ігрових вправах. І традиційно, звичайно, для підлітків цього мікрорайону проводимо різноманітні естафети, які пов'язані з швидкістю, спритністю, з точністю, проявами якоїсь силової, швидкісно-силових якостей. А серед призів у нас сьогодні і медалі, кубки, і солодощі, і різноманітні спортивні, спортивні речі, такі як футболки, кепки і багато іншого. Тому я сподіваюся, що діти будуть задоволені. Наш партнер, компанія «ЮТІМ», теж допомагає в цьому заході, тому що без них було би складно провести такий захід, тому що він досить витратний фінансово. Тому спільними зусиллями проводимо такі заходи і в подальшому будемо їх проводити вже ближче до завершення літніх канікул.
Діти охоче виборювали першість у різновидах естафет, конкурсів, найбільш масовіше реагували на бігову програму, змагання з м'ячем та скакалкою. Дошкільнята активно брали участь в окремій програмі. Для більшості з них це був дебют у спорті. Позитивні відгуки висловлювали і учасники, і їх батьки.
Вони більше рухаються, більше якийсь є стимул, щоб для вигравання якихось призів. Спорт – це дитину, як то кажуть, красить і більше їм здоровіше буде для них це. Хотіла би, щоб хоч раз в тиждень, щоб ну, робили такі змагання для дітей.
Чи підтримують батьки от твої спортивні починання?
Підтримують, кажуть, давай, сину, ти зможеш це зробити.
Такі заходи заохочують підростаюче покоління до занять спортом та обрання улюбленого з його видів. А організатори до кінця серпня проведуть подібні заходи в інших мікрорайонах міста. У всьому світі здавна визнають, що теніс – вид спорту, який розвиває спритність, швидкість, покращує реакцію та координацію рухів, виховує справедливі і шляхетні партнерські відносини. Це заохочує все більше мешканців Івано-Франківська до систематичних занять, а далі до перевірки своїх здібностей, до змагань. На базі міського фізкультурно-оздоровчого комплексу проведено чергові міські змагання з тенісу серед аматорів. Турнір на честь двадцять другої річниці незалежності України.
Цей турнір у нас традиційний, вже двадцять років ми проводимо до Дня Незалежності України, і він чим раз набирає популярності, збільшується і має В основі своїй таку, щоб залучати більше мешканців як міста, так і області. Цього року у нас він став всеобласний, приймають участь ігроки з Отині, з Надвірни, з Тисменецького району, з Коломиї, ну і більшість з Івано-Франківська. Вони у нас займаються в групах, займаються в групах на других, на других кортах, але цей турнір у нас традиційний і вже вони знають, що е, приймати участь. Це у нас зараз є сімнадцять учасників одиночного розряду і дванадцять учасників парного розряду.
На базі фізкультурно-оздоровчого комплексу регулярно проводяться змагання для дорослих та дітей. Працюють тренери. На кортах комплексу займаються шістдесят дітей. Немало досвідчених гравців починали саме тут і незалежно від віку повертаються на свою першу навчальну базу. А переможець двох міських турнірів попередніх років повертається на змагання аж з Чехії і змагається за команду рідного села.
Представляю команду Братківці, село Братківці. Приїжджаю з, з, з Чехії сюди кожного року до Боболіс, до свого типу, рідної, рідної України, і участвую кожного року на змаганнях цього турніру.
Лідери турніру нагороджені грамотами, медалями, грошовими преміями. Організатори і надалі проводитимуть змагання з тенісу до усіх визначних і державних свят.